Якщо компанія відсутня в інфопросторі, її немає ніде. Технологічні компанії не виключення. Хочете потрапити в I T-галузь? Чи, можливо, мрієте про фріланс? Хочете, щоб ваша робота була різноманітною і ви отримували гідну винагороду? Розпочніть свою кар'єру S M M-спеціаліста з навчання у web три університеті Learn to Earn Global. Ви отримаєте практичні знання і навички, які допоможуть вам реалізувати ваші мрії. Під час курсу ви навчитеся створювати та розробляти S M M-стратегію для брендів. Ви дізнаєтеся про типи контенту та чому важливо розділяти їх для кожної соцмережі. А також зрозумієте, які метрики потрібно використовувати, щоб аналізувати цей контент. А також отримаєте дієві інструменти просування бренду у соцмережах. Чи знали ви, що S M M – це перший крок до однієї з найзатребуваніших професій Всесвіту web три? І так, про ком'юніті менеджмент ми також поговоримо. Можливо, саме ви за рік керуватимете спільнотами топових брендів. Реєструйтесь на курс лекцій з S M M глобального web три університету Learn to Earn Global. Курс розрахований на цілеспрямованих початківців та тих, хто хоче заробляти в діджиталі як профі. Реєструйтесь на курс та розпочніть свою кар'єру в S M M вже сьогодні.